Друзі, всім привіт! Ви на каналі ТЕХНІК МАШИНЕС ІНТЕРНЕШЕНЕЛ, і сьогодні я хочу поговорити з вами про CLAAS AXION 9 серії в новій генерації. Візуально ви нічого не помітите, ніяких змін, тому що трактор залишився таким, як і був. Єдине, що тут чим можна відрізнити його візуально від минулої генерації, це ось ця плашка з логотипом CLAAS. Все інше залишилось як є. Зосередились на тому, щоб зміни були в залізі. Він більш потужний, більш тяговитий, більш економний. Що саме тут впровадили, що саме змінили, буде в огляді. Частини буде десь приблизно 3, а може й 2. Тому, будь ласка, ремінці застібнули, випуск буде завжди цікавим і поїхали.
You get one take to live your life. You ain't sticking around when that grave arrives. One chance to throw your time at every single wave that you wanna ride. One take to live your life. You ain't sticking around when that grave arrives. One chance to throw your time at every single wave that you wanna ride.
Is this part of the plan right now? Working for the man right now. It's time to take a stand right now. You need to understand somehow. Hey. You hold the keys to your own success. You won't achieve if you're always stressed. No soul to please of your own unless you stop running out of time and rushing. Nowhere gunning. All my days not right. Not my calling, just rerunning all my days of life. But don't forget your time is running, death is coming, so just enjoy the drive. Instead of falling down, becoming one with no more life.
You get one take to live your life.
Під капотом стоїть у нас двигун FPT Cursor. З першого погляду можна сказати, що це не зміна, але, до речі, 8,7 літрів, але змінилась турбіна. Зараз вона, раніше вона була з перепускним клапаном, а зараз зі зміною геометрії. Що це нам дає? Оновлена концепція дозволяє нам отримати більше крутного моменту при менших обертах. Тобто зараз крутного моменту стало значно більше. При обертах 1400 на хвилину ви отримуєте 1760 крутного моменту. Це дуже такий класний показник. Також варто сказати, що при важких роботах обертів на хвилину буде приблизно 1700, 1600, 1700. Це діапазон, в якому буде працювати двигун. Ну і ви ж розумієте, що знову ж таки все залежить від того, який у вас агрегат, які у вас поля, який ґрунт, можливо, це просто рівне поле або з підйомами та спусками. Тут вже буде діапазон трішки гратись, ну, приблизно цифри такі.
Ще пару слів про Вісктронік. Це ефективне керування вентилятором. Електронна система керування вентилятором дозволяє точно регулювати частоту обертів вентилятора відповідно до навантаження на двигун і його температури. А це, в свою чергу, забезпечує постійну можливість роботи двигуна з оптимальною температурою. Також важливий момент. Наступна частина нашого огляду – трансмісія. Тут незмінно вже більше 10 років ZF. Були посилені деякі моменти, про які поговоримо пізніше. Настільки якісно себе зарекомендувала ця трансмісія, що можна почути безліч відгуків від наших клієнтів, від клієнтів інших дилерів, що від 10 до приблизно 17 тисяч мотогодин вона відпрацьовує без будь-яких проблем. Будь ласка, більш ніж я, скажуть наші клієнти, які безпосередньо працюють з тракторами AXION. Я повторюсь, більше 10 років саме ця трансмісія встановлюється на трактори, тому вона себе зарекомендувала дуже і дуже гарно. Така сама трансмісія стоїть і тут, але з більш посиленими вузлами. Ті, хто працюють з тракторами AXION, знають, що раніше трансмісія мала назву ECOM 3.0. Зараз же її перейменували, тому що її трішки доробили, і тепер вона називається TMG 45. Тут всі ті ж 4 планетарні передачі, високий ККД, безступенева трансмісія, все як і було. Що ж саме змінили? Посилені вузли, зміни в гідростаті, об'єм яких був 85, зараз 110. І це основне, з чим попрацювали. Чому це можна вважати, ну так, в словах воно здається не дуже важливо, але посилили вузли через те, що потужність у нас збільшилась. Зараз максимальний AXION це 950, має 423 кінських сили. І трансмісію посилили саме для того, щоб вона могла працювати з більшою потужністю. На важких роботах, на легких, неважливо, як вона буде відпрацьовувати так само гарно, як і минула ECOM 3.0, так, тільки більш укріплена, більш модифікована для того, щоб справлятися з потужністю, яка зараз є в Аксіоні. Також за рахунок цього збільшений ресурс. Так, можна сказати, що і потужність збільшена, тому воно має бути приблизно на рівні, але ні, ресурс трішки підвищений, це підтверджують тести, яких було безліч.
Тому про її надійність ми впевнено говоримо без будь-яких сумнівів. Ви можете обрати керування під себе. Це або джойстик, або педаль, або ручний режим. І якщо педаль і джойстик, тут все працює автоматично, то в ручному режимі, звісно, що кількість обертів вже обирає оператор. Чи користуватись цим чи ні, вже обирати вам. Але потрібно зрозуміти, що автоматика, напевно, якщо ми беремо робочий день, так, там 8-10 годин, жодна людина не зможе витримати те, що зможе витримати автоматика. Тому, ну, або можна комбінувати, або там обирати вже для себе, як вам зручніше працювати. Три режими є, тому, будь ласка, яким вам зручніше, з тим і працюйте. Але треба зрозуміти, що в ручному режимі регулювання двигуна і редуктора вам недоступно. Автоматичне регулювання двигуна і редуктора недоступне. Отже, оновлений AXION 900 – це не просто збільшена кількість кінських сил. Це про поєднання всіх елементів трактора для того, щоб отримати більшу потужність, більші тягові характеристики, зменшення витрат палива і максимальну ефективність машини для вашої роботи. Тому, якщо ви хочете забрати максимум з робочого дня, економити пальне, рахувати економіку на своїх підприємствах, тому ось цей трактор для вас. Якщо хочете його протестувати, будь ласка, звертайтесь до нас за номером телефону на екрані. Ми з радістю покажемо вам демо. Або приїздіть до нас в гості в наш офіс в Дніпрі. Ми також проведемо вам консультацію, покажемо, що як працює, як влаштований цей трактор, для того, аби ви могли зробити правильний вибір. Але, на мою думку, краще все ж таки побачити його в полі, потестувати з вашим трактором і побачити різницю. Отже, це була перша частина огляду. Ми поговорили про двигун і про трансмісію. Далі буде більше, тому чекайте на другий випуск. Дякую за перегляд і до зустрічі!